Всіх вітаю, друзі! З України тікають навіть військові, але, незважаючи на це, дуже і дуже цікавий ще один інцидент стався прямо на кордоні, і ми сьогодні його розберемо. Також багато інших новин, які стосуються і С З Ч, і мобілізації жінок, про яку зараз все активніше говорять, і ще багато чого іншого. Тож дивіться відео до кінця, підтримайте його, друзі, своїми лайками, підписками, коментарями. Дякую кожному з вас за підтримку. Те, що ми зараз з вами побачили, це е, був такий відчайдушний крок. Е, чоловік на автомобілі Toyota прорвав кордон України і дуже швиденько попав в Угорщину. І як ви думаєте, чи Угорщина видасть цього чоловіка Україні? Звісно ж, ні. Е, такий випадок відбувся е, на пункті пропуску Велика е, Паладь і в зоні Мукачівського прикордонного загону. І на авто з увімкненими фарами потрапило, якби протаранило шлагбаум і попало в Угорщину. І, звісно, що поїхав собі просто далі. Далі він в Угорщині оформиться як біженець, так, і все, і буде собі вільно проїжджати по Європі. Після цього, що відбулося? Прикордонна служба після цього повідомила, так, що було встановлено після цього інциденту бетонні загородження на дорозі, і після того, як чоловік на автівці потрапив, протаранив шлагбаум і втік за кордон. Така от історія, і про це говорив журналіст Глагола. Так? І одну, і другу новину також повідомляв він. І також на фоні цього він же підвів ще одну статистику, що п'ятнадцять прикордонників втекли до країн Є С прямо під час охорони західного кордону з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто тільки в двадцять п'ятому році п'ятнадцять прикордонників, які мали боротися зі злом, як то говорять, примкнули до нього і поїхали собі в Європу. Сталося це все на Закарпатті, в Чопському прикордонному загоні. Вони залишили зброю та екіпіровку на території України, після чого опинились на території країн Є С. Прикордонникам таким чином виїжджати найпростіше по одній простій причині, бо е- він має це охороняти, а він собі просто пішов в Європу. От і все. Чому такі випадки трапляються? Я думаю, кожен може дати відповідь собі на них самостійно. Далі, наступне. Слово і діло повідомляє, що з тридцяти тисяч мобілізованих в місяць людей від п'ятнадцяти до вісімнадцяти тисяч ідуть в С З Ч. Це все, що потрібно знати про ефективність наших Т Ц К і ефективність порушення прав людини, законодавства і так далі, яке виправдовується тим, що в нас війна. Бачимо, яка ефективність насправді.
Далі. Нардеп Здебський заявляє, що питання мобілізації жінок постійно обговорюється, але наразі не є терміновим. Рішення про розширення залучення жінок до Зе Ес У буде ухвалено оперативно, якщо виникне така потреба. Це офіційна е, позиція народного депутата України. Що вона означає? Вона означає, що в один прекрасний день жінки, е, які зараз вільно можуть виїжджати з території України, можуть прокинутись, і для них кордон буде закритий, а вони самі будуть підлягати мобілізації. Для цього не потрібно ухвалювати якийсь закон, для цього вистачить просто постанови Кабінету міністрів, яка може бути прийнята за п'ятнадцять хвилин, і ви дізнаєтесь про те, що, ва-, що для вас кордон закритий, я говорю зараз про жінок, тільки тоді, коли він вже буде закритий. Ніхто вас про це попереджати не буде, точно так само, як це було з чоловіками. І як бачимо, нардеп говорить, що постійно дане питання обговорюється, піднімається і так далі. Просто поки що це не прийнято. Далі, наступне. Під Києвом під час перевірки військово-облікових документів побили поліцейського, заявляє Нацполіція. Інцидент стався в селі Княжичі. Чоловік відмовився надати документи на перевірку. Між е, місцевими жителями, поліцейськими та військовослужбовцями Т Ц К виник конфлікт, в ході якого одна з жінок вдарила працівника поліції палицею по голові. Правоохоронці затримали сорокадвохрічну жінку. І тепер, скоріш за все, вона буде сидіти у в'язниці. Чому? Бо це жінка, яка вдарила поліцейського, а не ТЦКшники, які викрадають людей з вулиці. Запам'ятайте, друзі, цю різницю. Перша – це, е, злоч... це е, якби злодійка, так, вона має сидіти у в'язниці, а другі – це герої України, на яких тримається наш фронт. Бо що б робили Збройні Сили України, якби ТЦКшники не ловили людей на вулиці? Питання відкрите. Е, так, тепер наступне. Давайте розберемо е, заяву відомого каскаря, любителя пінгвінів, і як його завжди чомусь <laughs> називають у всіх телеефірах, екс-командира роти в батальйоні «Айдар» Євген Дикий. Давайте ж його послухаємо.
Е, проти одного нашого батальйона десь п'ять-шість російських. І це може здатися вже страшно, бо коли проти тебе п'ять-шість орків, це важко. А насправді ситуація
А звідки Дикий знає, що важко, що ні? Він пробув в АТО місяць. В АТО пробув. Впав з БТРа і все, і списався. Який він командир, що його е, просувають як військового, я не можу цього зрозуміти.
гірша, тому що воюють не батальйони, воюють абсолютно реальні живі люди. І комплектація наших батальйонів – це приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків від штатної.
В смислі, е, цих, так, бо в В минулих наших випусках ми також розбирали заяву Дикого. Він казав, що дуже, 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 дуже не вистачає операторів дронів і треба, щоб геймери, ті, хто люблять грати в комп'ютер, щоб вони йшли в армію, бо їх дуже сильно там не вистачає. І писарів дуже не вистачає, і юристів, і кадровиків не вистачає в армії. А тут же виходить, що в нас піхоти ще не вистачає. Бо в минулому відео він казав, що та в піхоту взагалі, ну хер попадеш. Типа кадровиком підеш максимум. Або оператором дрона.
А комплектація орківських теж далеко не сто, але порядка сімдесят, там, вісімдесят відсотків від штату. От таким чином, якщо ми врахуємо ці цифри, то е, один наш батальйон проти п'яти-шести їхніх – це не один наш боєць проти п'яти-шести їхніх, а це один наш боєць проти десяти-дванадцяти їхніх. І оце вже абсолютно страшна статистика реально, навіть в обороні.
Отака от е, історія. Бачимо, що Дикий ще й почав говорити про проблеми. Але, як завжди, Дикий же ж говорить про ці проблеми не в плані того, що в нас високий рівень С З Ч, а в високому рівні С З Ч можливо, можливо, я не являюсь експертом, але можливо, відповідальність за високий рівень С З Ч, особливо після примусової мобілізації, лежить на Т Ц К і на тому, як вони кошмарять там людей. Але Дикий про це не скаже. Він просто скаже, що не повезло з народом, люди не хочуть йти в армію, люди не хочуть бусифікуватись, от, і йдуть в С З Ч. А в нас потім така ситуація на фронті. Тобто, як завжди, вся відповідальність лежить на звичайних цивільних людях. І питання тільки одне, так насправді. Якщо наша влада не може визнати свої помилки, не може взяти на себе відповідальність за провали, які є на фронті, в економіці, в демографії, в дипломатичних зв'язках і так далі, якщо вони не можуть жодного разу цілком і повністю взяти на себе відповідальність і відповісти по закону за це, то нахрена така влада? Питання відкрите, воно, напевне, риторичне, так? Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня, до зустрічі!